Падіння курсу гривні до долара схоже на ланцюгову реакцію падіння доміно. Штовхнеш одну — і починають падати інші. Однією з таких падаючих частин ризикує стати і ціна на бензин. Адже в Україні старт останнього зимового місяця ознаменувався подорожчанням палива на АЗС подекуди на 20 копійок за літр. Сьогодні середня ціна за літр 95-го бензину 11 гривень 79 копійок, дизельного палива 10 гривень 39 копійок. Збільшення цін на товари, які імпортуються в Україну, цілком природнє, в разі якщо зростає курс долара. До них належить і ринок нафтових продуктів України, 80% якого залежить від імпортних поставок. Трейдери пояснюють, у імпортерів всі контракти укладені у валюті, а тому коригувань зазнали їх прайс-листи. А що ж з цього приводу думають одеські автолюбителі?
Я это крайне возмущен, потому что, ну, куда дальше? На мировом рынке нефть дешевеет, у нас дорожает. Все не так, как у людей.
Я считаю повышение цен на бензин необоснованным абсолютно, потому что качество его никоим образом не изменилось. Как его изготовляли, добывали, так и изготовляют, собственно говоря. Поэтому почему? Ну, иначе как инфляция какой-то своеобразная, это назвать невозможно. Думаю, что это, в частности, по большей мере отобразится на людях, которые совершают частые междугородние поездки. А для, ну, простых обывателей, конечно, разница в 30 копеек, может быть, не сыграет какой-то кардинальной роли, но, тем не менее, будет неприятной.
Проте засмучуватися поки що не варто, адже аналітики зазначають, є ще декілька факторів, які стримують глобальне зростання цін на бензин, серед яких експерти називають мертвий сезон на ринку. Споживання нафтопродуктів впало до мінімальних відміток, а у трейдерів є запаси палива за старими цінами. Ольга Міщук, Олексій Філіпов. Факти.